Привіт всім! Сьогодні ми продовжуємо з вами розмовляти про Ані Оуклі, її життя. Ані Оуклі – дівчина з феноменальною здібністю влучати. Дивлячись через дзеркало, прострілюючи гральну карту збоку, людина, яка ніколи не давала осічки. Чи був це обман? Чи це була природня здібність? Сьогодні ми з цим розберемось. А разом з популярністю поруч дуже часто йде заздрість. Маючи таку здібність, чи могла Ані Оуклі бути вбивцею своїх опонентів? Чи була вона такою? А за що могли засудити Ані Оуклі? І чому вона мусила проводити частину свого життя у суді, відстоюючи свою правоту? Чи вдалося їй доказати свою правду? І як само Ані Оуклі завершила свій земний, земний шлях? Дивіться далі. Якщо ви ще не підписані на канал, саме час це зробити, та ваш лайк допоможе нам розвиватися, бо я не тільки ділюся з вами історіями відомих людей, але також зверну вашу увагу на цікаві англійські слова, словоутворення, етимологію слів. За допомогою асоціації ви зможете їх запам'ятати та зробити частиною свого активного словника. Ані Оуклі завжди казала, що ніхто її не вчив стріляти, що ця любов до зброї народилася в мені, як вона казала, але цей інстинкт та вміння і здібність мали бути розвиненими. Вона мала феноменальний зір, координацію рук та очей, прекрасне відчуття вчасності пострілу. Для реально вдалого пострілу людина має бути дуже атлетичною. Коли відгуки про її талант заполонили всі газети, Коуді, власник шоу, перемістив її ім'я з останніх рядків обяви в топ. Вона виступала першою після відкриття шоу. Ви тільки уявіть собі, в той сезон сто п'ятдесят тисяч людей з сорока міст зі всієї Америки побачили щось цілком нове. Жінка, яка стріляла як будь-який чоловік, в той же час маючи молоду простодушність, чистоту, незважаючи на те, чи розуміла вона чи це чи ні, це виглядало дуже сексі. Це була основа зірковості.
Really uh, remarkable, uh, remarkable uh, shot. Uh, but what makes her especially interesting is that she was able to combine that with a uh, with an image, with a kind of a vision of American womanhood that was provocative, but that many people felt comfortable with.
Зверніть увагу, she was remarkable shot. Слово remarkable в нас є просто маркер. Mark – це помічати. Re значить пере, тому renovation – обновлення, реставрація, uh, rebuilding – перебудова. Російською звучить замечательний. Українською ми кажемо дивовижний. Але дослівно те, що ми помічаємо, те, що виділяється, ми кажемо remarkable. За помарки в школі нам знижували оцінки, а зараз remark – це помічати. Потім він каже слово shot. Shot – це постріл, але не тільки постріл, це також значить гравець, спортивний гравець. Що робить її цікавою, так це те, що вона мала талант комбінувати снайперські здібності з таким собі образом американської жіночості, який з одного боку був провокативним, а з іншого подобався багатьом. Її популярність ще виросла, коли Wild West Show виступила в Нью-Йорку на острові Стейтен Айленд. Півмільйони людей паромом пропливали повз Статую Свободи, а потім окремим потягом прямим їхали на шоу. Це було найпопулярніше шоу з всіх часів, яке могли бачити в Нью-Йорку. Популярність Ані Оуклі вже прирівнялась до популярності самого власника шоу Коді. Її чоловік Френк, який, ви знаєте з першої частини відео, був її першим опонентом на змаганнях, якого вона легко перемогла, і згодом вони одружилися, тепер став її представником для преси. Граючи на глибоких почуттях до Дикого Заходу глядачів зі Сходу, він рекламував свою жінку як дівчину з західних рівнин. І він ніколи не втомлювався повторювати історію як відомий вождь індіанців Sitting Bull, що перекладається як сидячий буйвол, попросив дозволу удочерити Ані після того, як він побачив, як Ані прострілила серце туза з відстані тридцяти кроків. Коли індіанці бачать, що людина наділена такими здібностями, вони мають до них найвищу повагу. Sitting Bull охрестив свою нову доньку іменем Латанія Сесілія, що значить маленький непохитний снайпер.
Деякий час він ще подорожував з Ані в трупі Buffalo Show, але згодом він залишив шоу, кажучи, що втомився від натовпів народу та багато шуму. Коли вони вже виступали в Madison Square восени тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, маленький непохитний снайпер стала улюбленицею Манхеттену. Вона виступала перед аудиторією шість тисяч чоловік у вечірній сукні. Маленька напівголодна дівчинка, з якою брутально поводилися у дитинстві, тепер стала іконою американського заходу. Ніколи в історії Америки не було жінки, яка була готова прийняти виклик, створити легенду про жінку Заходу, а потім втілити цей міф у життя, поводячись як леді, що дало змогу їй бути прийнятою суспільством. Це неймовірне перевтілення. Зверніть увагу на слово перевтілення англійською мовою, ви здогадаєтесь і самі, але я вам трошки допоможу. Як буде тіло? Body. В нас є bodyguard, є body lotion, лосьйон для тіла, а в нас є bodybuilder, це той, що накачує свої м'язи. А тут слово body, е, виступає у ролі дієслова. Але як утворити дієслово? Додається префікс em. І виходить embody – це втілювати. Body – тіло, а embody – втілювати. В березні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року трапилось щось неочікуване для всіх. Трупу всього Wild West Show запросили на святкування золотого юбілею королеви Вікторії в Лондоні. Весь колектив розмістився на великому кораблі, який мав пройти шлях від Нью-Йоркської гавані до Лондону. Цей корабель більш нагадував Ноєв ковчег. Палуба була заповнена буйволами, мулами та конями. Індіанці скупчилися разом, щоб зігрітися для їхньої першої в житті подорожі через Атлантичний океан. Серед них стояла Ані зі своїм чоловіком Френком. Але серед них також була новий винахід директора шоу п'ятнадцятирічна Ліліан Сміт, сенсаційна снайперка з Каліфорнії. Зверніть увагу на таке популярне англійське прізвище Сміт. Англійською мовою звучить Сміт.
Здається, що прізвище Сміт можна вважати найпопулярнішим для британців. Сміт – це професія коваля. Сміт перекладається коваль. Таким чином, всі Коваленки, Ковальови, Ковальчуки, російською Кузнєцови, Ковалі були Смітами в Англії. Тобто, іншими словами, що слово коваль і містер Сміт – це одне й те саме прізвище в різних мовах. Чи зможе молода Ліліан конкурувати з Ані? Чи значить це, що Ані завершить свою кар'єру? Все це ви зможете побачити в наступному відео. Цікаво було б почути вашу точку зору. Що більш важливе для глядачів е, таких шоу? Молодість дівчат-снайперів чи саме влучність, не звертаючи увагу на їхню вродливість? Дякую за ваш інтерес до цього відео, до каналу. З вас лайк, підписуйтесь на канал і дивіться нас. До нових зустрічей. Пока!